Понад 40 кращих учнів та студентів закладів освіти області нагородили грамотами начальника обласної військової адміністрації та цінними подарунками. Захід організували з метою стимулювання творчої, талановитої та інтелектуально обдарованої учнівської та студентської молоді за досягнуті вагомі результати з базових навчальних дисциплін.
Ми бачимо приріст таких учнів, які дійсно займають високі нагороди, високі місця на рівні України. І точно ми можемо говорити про те, що наша країна, наша Україна має хороше майбутнє, а власне наше майбутнє – це в обдарованих дітях.
Серед нагороджених учениця Чортківського ліцею номер 1 Тетяна Канюк, яка отримала три нагороди за призові місця на олімпіаді із географії, української мови та історії. Дівчина розповідає, що це її найулюбленіші предмети і, можливо, саме з ними вона пов'яже майбутнє.
Мене мотивує те, що, ну, перш за все, в мене є можливість навчатися в школі за партами, в мене є можливість бачитися з однокласниками, спілкуватися з вчителями. Я розумію, що зараз дуже велика кількість учнів не можуть цього зробити. І, ну, це для мене головна мотивація.
Батько Тетяни зараз на фронті. Дівчина говорить, що поки тато з побратимами оберігає країну, вона з однолітками має можливість спокійно навчатися, і цей момент не потрібно втрачати.
Я не можу зараз піти воювати, але я можу відстоювати якісь свої позиції на освітньому фронті.
Організатори заходу переконані, що в умовах війни дуже важливо підтримувати та відзначати нашу молодь за досягнення, аби давати стимул розвиватися і працювати надалі.